Інші документи. Щоб подати інші документи, вам необхідно обрати відповідний тип документу у лівій частині сторінки. Інструкція щодо правил подання документу відображена на сторінці відповідного типу документа. На цій сторінці вам необхідно завантажити документи, що передбачено умовами процедури, у якій ви маєте намір взяти участь, та які попередньо не завантажено до системи. Для прикладу, для процедури добору на посаду судді місцевого суду, оголошеного у дві тисячі двадцять четвертому році, на цій сторінці необхідно додати автобіографію, довідку про наявність допуску до державної таємниці за наявності, заяву, передбачену частиною першою статті шостої Закону України про очищення влади. Щоб завантажити документ, натисніть на плюс та додайте файл з кожним документом окремо. До системи необхідно завантажувати кожен документ окремо. Якщо всі документи завантажено коректно, активуйте функцію «Додати» у верхній частині сторінки. Про успішне додавання типу документа «Інші документи» свідчитиме зелена відмітка «Додано» у лівій частині екрану поруч з типом документа. Якщо ви все зробили вірно, а така відмітка не відображається, то рекомендуємо оновити сторінку.